Яка ж багата рідна мова увесь чарівний світ. У ній вона барвиста й чудова, і нищити її не смій. В ній стільки слів, що не збагнути, і приказок, і порівнянь, а мову, знаючи, здобути ти зможеш просто безліч знань.
Рідна мова разом із щастям і журбою зеленим листом шелестить, у небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить, тож мови рідної своєї не відцураймось ні на мить. Велична, щедра й прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода. Та України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце і в душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі ясним ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родного гнізда, немов пташка, ти полетиш до світу величезна. Та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.